Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я, як і обіцяв, зроблю розбір перших відеороликів. Це ролик від Олега Береснєва про виробництво чаю. Коротенький, на 26, скільки там, на 26 секунд. От я зараз розкажу, які моменти, ну, на які б я звернув уваги, які, можливо, як його можна було б покращити. І ну, для початку давайте його продивимось, цей ролик, ще раз спочатку, і потім я почну його розбір. Отже, дивимось. Ну що ж, дійсно ролик вийшов дуже динамічний і дійсно дуже, дуже гарна динаміка, і він, в принципі, якби і короткий, всього там 26, ну майже 27 секунд. Але дивіться, Олег, загальне враження від цього ролику у мене наступне. Да, динаміка є, але деякі моменти все ж таки затягнуті. І зараз я вам покажу, ну, як на мій погляд, на що б варто було б звернути увагу, де у нас є, ну, де що так би мовити, перезатягнуто. Ну, дивіться, по-перше, моя порада: не варто починати ролики з чорного, ну, от ваш ролик не варто починати з чорного плану. Він, в принципі, у вас і так такий занадто, ну, темненький, а ще ви починаєте з чорного. Тобто його можна починати не, скажімо, не з чорного. Да? Ну, можливо, от якби ця плита і може виходити з чорного, але от, ну, на початку чорний, і плюс у вас на стикі, на деяких стиках багато є чорних. От дивіться, після кожної маленької дії ви знову ходите в чорне. Ось зараз я трошки тихіше зроблю, щоб музика, да? Значить, дивіться, після комфорки ви знову уходите в чорне і з чорного. Тут гарно ви якби по швидкості гарно переход робите, да, і класно у нас прилітає ця кава. Хоча, якщо, ну, подивитись, там рука в кадрі, ну, але це не суть важно. Важливо те, що на переході ось краще, щоб ось тут у вас можна було і так зробити от класну таку перебросочку, в принципі, як ви зробили, без чорного. Тобто чорне тут не потрібно. Так, дивимось далі.
Знов таки, у вас знов пішов чорне. От, перехід через чорне. От. Тут, в принципі, можна знов таки підрізати, прибрати чорне і зробити, ну, от якби такий швидкий перехід, як ви зробили. Тут все окей. Так, далі. Тут хорошо, класна переброска, і знов ви в чорне уходите. От, коротше, оці чорні плани, вони тут абсолютно не потрібні. Так. Тепер дивіться, що я мав на увазі, коли говорив про довгі плани. Ви заряджаєте дуже гарну динаміку, дуже швидкий високий темп розпочинається в роликі, а потім ми з вами отримуємо план. І зараз я засіку, скільки у нас там 5.03. Значить, і скільки він триває, цей план? Значить, 7, 7.07, 5.03, тобто 2 секунди, навіть, ну, трошки більше 2 секунд. Для такого швидкого ролика оці 2 секунди тут багато. Я думаю, що тут вистачило оцього плану, достатньо було і однієї секунди. Тобто одна секунда була б абсолютно достатньо для такого плану. Дуже довго. І знов що ми виходимо? І знов ми йдемо на чорне поле, от, яке тут не потрібно. Так, оце класно, класний такий переходик зробили. Тут, в принципі, склеєчка, ну, прийнятна, достатньо прийнятна, гарна, динамічна склейка. І бачите, у нас немає чорного, і абсолютно класно виходимо ми на наступний кадр. Тому ось вам приклад того, як без чорного у нас виходить теж ну, класний ролик. Так, ось тут теж класно вийшло, так, якби ми перебилися, воно, в принципі, якби є перехід. От. І без цього чорного поля, в принципі, дуже гарно у нас вийшло. Угу. Знов чорне поле, і тут воно взагалі дуже довго. Якщо порахувати, ось ми бачимо там 15.03, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ну, дивіться, майже секунда чорного плану. Навіщо? Ні, так не треба. Ну, секунда чорного плану, секунда просто провал. Це ж, ну, секунда нічого. От. Тому от ваше, дивіться, ми можемо просто за рахунок прибирання всіх цих чорних планів уже трошки скоротити ролик. Так, тут хорошо, тут хорошо, тут Трошки в фокус не попали, ну, але нічого. Ну, я маю на увазі, ось тут класно спіймали, тут трошки лимон не в фокусі. І дивіться, коли ви на оцій склеєчці, звичайно, краще було б все ж таки крупність зробити, ну, ще більшою. Тобто занадто схожі крупності отут і по дошці, і по самому лимону. От лимон, бачите, не настільки укрупнився, як того можна було зробити. І тому у нас вийшло, ну, така склеєчка, ну, гарно, що крупні плани, але оцей план другий, бажано, щоб він був ще крупніший. І тоді це буде ще цікавіше. Угу. Так. Ну, от бачите, знов таки, без цього, без чорного абсолютно нормально нормальна склейка. Ну і що на останньому плані, звичайно, втрачає динаміку, це те, що останній план теж занадто довгий. Можна теж його порахувати. 27, там 12, так, і рахуємо, скільки він у нас триває, цей план. Ну, от ви виїжджаєте, і от можна отсюда 21, 27, майже 6 секунд. Це дуже довго. 6 секунд. У вас ролик всього 27, да, 27 секунд всього ролик. І у вас останній план, ну, він фактично, от, 20, фактично 7 секунд, 7 секунд останній план, навіть більше. От, да. Ну, от у вас оцей план 8 секунд вийшов. Дуже довго. Тобто, ви бачите, ритм вийшов такий не дуже однорідний, а трошки рваний вийшов. Вийшло так, що у нас гарна динаміка, гарні там перекиди, все, потім у нас провал по динаміці. Ось цей план пішов такий, да, довгенький, вийшов на 2 секунди. От. Далі все окей, все дуже добре. А, ще провал у нас секунда чорного, от, просто чорного. І останній план 8 секунд, план це теж дуже довгий. От. Тому можна сказати, що цей ролик можна було б зробити навіть секунд на 20. Прибрати, скоротити і останній план скоротити. Я б вам порадив просто в останньому плані, дивіться, якщо є така можливість, ось ви виходите на цей, як наливає там ваша героїня цей чай, от, і тут ви перериваєтесь, міняєте точку зйомки, наприклад, зверху, і, ну, або з іншого боку, там крупність міняєте. От. Можна просто підійти з іншого боку, зверху там якось зняти. І от вставляєте сюди просто останню фазу, вона наливає і ставить чай. Ось у вас таким чином ви можете скоротити. Тобто не треба оцю фазу всю знімати одним одним планом. От. А краще розбити фазу на два плани. От. І тоді у вас буде все, набагато, набагато динамічніше. Все інше, ну, що стосується самого світла, я в принципі розумію, що, ну, бажано було трошки додати освітлення. От. Ну, але в принципі в такому темному стилі ролик теж може бути. Можна його залишити і таким чином, ну, таким чином залишити його темним. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам цей розбір. Це я звертаюся до всіх вас, друзі. А також, ну, шановні любителі відеомейкерів, відеомейкерства, відеозйомки, монтажа, надсилайте мені ваші ролики на розбор. Єдине у мене прохання, щоб це були невеликі формати. Ну, тобто приблизно одна хвилина, одна, півтора, максимум 2 хвилини. Поки що я, ну, хочу брати саме такі невеличкі формати для розбору і буду максимально допомагати вам покращувати ваше відео. Надсилайте мені свої ролики там в месенджер, Facebook, YouTube. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Приєднуйтесь до наших онлайн-курсів, які тривають щотижнево, де ми вчимося знімати, монтувати, а також де я вас всіляко буду підтримувати в виробництві ваших відеопродуктів. На цьому все. З вами був Сергій Поліщук. Пока!